Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата, а коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві, а коли й церкви не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де двоє або троє зберуться в ім'я Моє, там і я серед них. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Це дуже класно, що Господь Бог насправді не лише через свої слова, але також через конкретні вчинки і події показує, якою є Божа любов до кожної особи. І так сьогодні дає нам святого Максиміліана Марію Кольбе, про якого ми знаємо, що він вирішив, коли одного з його, одного з в'язнів Аушвіца, коли засудили на смерть в камері голоду, він вирішив запропонувати, що він помре за цю особу замість неї. І таким чином святий Максиміліан показав, що якою є Божа любов до кожного з нас. Тобто вона є такою жертовною і позбавленою егоїзму. Вона віддає все. Так як святий Максиміліан віддав усе, щоб зберегти життя цієї одної лише особи. І те саме робить Ісус Христос на хресті, теж з огляду на конкретну особу, а саме на, на мене, на тебе, Він вирішив віддати усе своє життя, все, що мав, Він віддав. І показав, власне, таким чином, якою є ця Божа любов до кожного з нас.
Але ще якою є вона? Гляньмо до першого читання з книги пророка Єзекиїла. І тут показано, вона, якщо читати її без контексту, цей фрагмент читати без контексту, то він здається дуже незрозумілим, тому що Господь просить, щоби послати чоловіків, які осквернять храм Божий. Але якщо читаємо цей фрагмент у цілому контексті, то зрозуміємо, що насправді йдеться про те, що Господь Бог посилає свого пророка, який через ці всі накази, які ми почули, щоб руйнувати, щоб вбивати, щоб оскверняти, то він, Господь Бог, показує, що станеться з вибраним народом, якщо він не навернеться. І ось якою є Божа любов. Тобто Бог, коли бачить, що якась людина губиться, що якась людина не може знайти дороги до Господа, він підказує, напоумляє, дає пророка свого Єзекиїла, щоб він показав, що станеться, якщо не будете шукати свого Господа, якщо будете продовжувати ці ваші грішні вчинки, якщо не навернетеся. Дуже цікаво, власне, що теж в Євангелії Господь Ісус говорить про напоумлення. Є щось таке в церкві. Звичайно, що ми можемо теж напоумляти, якщо бачимо, що хтось грішить, якщо бачимо, що він заслуг... або вона заслуговує на це напоумлення. Але найважливіше є це напоумлення, яке ми чуємо в церкві. І так, наприклад, коли ми чули про ці події на відкриття Олімпійських ігор, коли ми бачили зневаження останньої вечері, церква негайно зреагувала, напоумля, напоумляю, напоумлюючи організаторів цієї, цього осквернення, цього зневаження. І це показує, що церква, єпископи, апостольський престол не зробили цього з огляду на те, щоб принизити кого-небудь, тільки з огляду на любов Бога до людини, на любов церкви до людини, до таїнства Євхаристії, яка, яке є теж виявом любові Бога до людини. Коли хтось намагається знищити це таїнство, ну то Бог реагує, Бог говорить: не роби цього, бо це є, це показує мою любов до кожного з вас. І такою, власне, є Божа любов, згідно з прикладом святого Максиміліана, згідно теж з цим правилом напоумлення, любов, яка, по-перше, є позбавлена егоїзму, яка віддає все заради кожного з нас, любов жертовна, і теж любов, яка вимагає, любов, яка напоумляє, коли, ну, коли з'являється така необхідність. І кожен з нас, брати і сестри, є покликаний до такої любові, любові жертовної, позбавленої егоїзму, любові теж, яка може вимагати. І, і напевно, що прикладом для кожного з нас і таким укріпленням в боротьбі за те, щоб такою була наша любов, щоб ми своїм життям являли цю любов Бога до людей. Укріпленням в цьому є, напевно, таїнство Євхаристії, тому що тут бачимо, як хліб і вино повністю перетворюються на кров і тіло Ісуса Христа. Тобто повністю зникає те, що було, а з'являється щось зовсім інше. Тобто Ісус Христос, ну, це є приклад, власне, цієї жертовності, цього віддання усього, щоб перемогла любов. Тож просимо про заступництво святого Максиміліана, щоб він допомагав нам у цій боротьбі за чистоту нашої любові, щоб вона була жертовна, але також, щоб була, скажімо, так правильно вимагаюча, щоб ми вміли теж вимагати, але в рамках розсудливості. Амінь.
Богу подяка.